Перший листочок, перший листочок, саме перший.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, догляда вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть діти, нашу Україну, обітиню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, з моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле, не повитая квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і проростеш, позеленієш, мов і Йорданові святиї, луги зелені, береги.
І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитро шитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темні, незрячі, дива Господні побачать.
Оживуть степи й озера, і не верстовії, а вольні, широкі, крізь шляхи святії простеляться і не знайдуть шляхів тих владики.
А раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі її села.
Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нищих. Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло них поставлю слово.
І пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло, куте, бите, і семикрати перелите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такі. Розкинь же їх твої святиї по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядками? Чом нас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. А ще яко хто говорить, що любить Бога, а брата свого ненавидить, ложь єсть.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розлогах велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей ярма запрягають, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог створив вас не на те, щоб неправді покоритись. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, і мати б не ридала, і в Бога не чули б вашої хули, і сонце не гріло б смердючого гною на ясній, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати.
Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема і Бога, тільки я та куций німець вузловатий. Добре, брате, що ж ми таке є?
Нехай скаже німець, ми не знаємо.
Німець скаже, ви моголи.
Моголи, моголи!
Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни.
Слав'яни, слав'яни!
Славних прадідів великих правнуки погані, і Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та й до того історію нашу нам розкаже, отоді то заходимось. Добре заходились, по німецькому показу так заговорили, що і німець не второпав учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику.
І гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народу.
Що ті римляни убогі, чорт зна що не брути? У нас брути і коклеси славні, не забуті.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась.
Кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких, вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні жатії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми? Чиї сини? Яких батьків, ким? За що закуті? Тоді й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, Ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, лій топили.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точуть, просвітити, кажуть, хоче материнські очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте! За науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Цвіте тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали ж мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала, Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої вольні москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обійміте ж, брати мої, найменшого брата.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година.
І оживе добра слава.
Слава України! І світ ясний невечірній тихо засіяє.
Обнімітесь, брати мої, молю вас!
Благаю!
Театральна студія «Мандрівні дяки» Южненського навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола.